Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую наступне виконане замовлення. Мінітрактор з мотоблока Зубр, 8 кінських сил. Ось такий получився у нас тракторець. Досить цікавий. Клієнт приїжджав сам, був місцевий, приїжджав сам, деякі тут доробки питався сам щось там впровадити і самому доробити. Ну, кажу, приїжджайте, є бажання, приїжджайте, допоможу. Що зроблено в нашому тракторі? Довжина трактора 2 метри. От, ширина по центрах коліс 70 см. Встановлена трьохточкова механічна навіска. От, привод фрези через цепом, через вал відбору потужності. Ось вона стоїть, агрегатується. Фреза ставиться на 4 точки. Ось тут є палець, вона вставляється ось сюди. Тобто фіксується, чітко фіксується, нікуди не гуляє, ні вліво, ні вправо. Тобто жінки, діти, будь-хто може надіти цю фрезу. Крила. Крила. Міцні, надійні, прості виготовлені, нічого складного немає, грязюка не летить, та й вже хорошо. Рульова колонка. Жигуль, Москвич, що ми ставимо. На восьмерки її можна нахилити, досить так непогано. Ящик АКБ клієнт захотів винести аж сюди. Ну, виніс сюди, а панель саму приладів ось сюди поставив. Ну, як на мене, трохи незручно, але клієнт сказав, мені так подобається. Ну, подобається, то подобається. Хоча тут крутити рулем досить, досить тяжко. От. Перемикання передач. Рычажок може бути на праву сторону нагнутий, може бути на ліву сторону, як кому зручно. Розблокіратори. Лівий, правий, газюлька. Фіксується в будь-якому положенні і рычаг умикання повишених, понижених передач. Педаль гальм і педаль щеплення. Ремні стоять не довгі. На даному тракторі стоять 2120 ремішки. Багато хто каже, там, що тяга там знизу, щось там десь вона мішає, там може на якихось критичних ямах, може десь там воно кудись щось і впирається, але це не набрало такого масового явища. Бо найнижча точка у нас КПП. Дехто там мені писав, що був його дорожній просвіт 35 см знизу, під балкою. Ну, на такій колії, так він наїде на соломину і перекинеться. Ну, для чого? Для чого його? Тобто тут вже якщо робити, то за трактора треба робити як мінімум хоча б 1,20 м шириною, і тоді його робити дорожній просвіт 70 чи 35 сантиметрів. А що бути з задніми колесами? Чи у нас найнижча точка це КПП. Як бути тут, а які колеса сюди поставити? Ну, я так думаю, що 20-й, мабуть, прийдеться ставити. Ну, по-перше, на 1,20 м, навіть якщо поставити опорні підшипники, то навряд чи воно Витримає ця КПП. Через те це маленький садовий трактор, який виконує всі свої роботи. Тобто до його, ну, щоб не було спереду ящика АКБ, то можна ось косарка. Там ми зазвичай робимо кріплення під косарку, підйомний механізм, і привід ось від ремня йде. Да. Гідравлічні тормоза йдуть на два передніх колещати. Ну, багато хто робить назад, ми робимо на передні колеса. І що у нас в передній балці? Передня балка гойдається на двох підшипниках. От, і поворотні кулаки зроблені теж на двох підшипниках. Зверху і знизу стоїть підшипник, далі посередині стоїть розпорна втулка. Тобто 2, 4, 6 і ще 4 цих ступічних підшипника. Тобто в передній балці 10 всіх підшипників. Як вона буде крутитися? Легенько. Ну, от клієнт, я ж кажу, виніс цього панель приладів сюди. Таке, як кому. Посадка. Ну, як би сказати, можна з правої сторони сідати, можна з лівої сторони сідати. Без різниці, тобто і туди, і сюди можна сідати без проблем. Тобто маленький, компактний, ну да, нема капоту. Нема капоту. Ну, я бригадіру своєму кажу, Святославу. Святослав, зробиш капот? Да, без проблем. Знаєш, буде у нас один із тракторів зроблений з капотом. Подивимося, що там виходить з тими капотами. Яка красота. Чи буде, чи воно варте того всього. Ну да, закрити б його капотиком маленьким таким можна було. Передні крила. Ну, їх немає. Можна робити, але вони, як би сказати, якісь маленькі, їх треба сюди зробити. І я думаю, що в наступних тракторах треба буде реалізувати ці крила. Хочуть клієнти, треба робити. Да, назад можна ставити 16 колеса, не є проблема. Є у нас такі були трактора, що ми 12 ставили наперед, а назад ставили 16. Теж варіанти, тобто комбінації, варіанти можливі. Ось такий тракторець. Коротко пробігся по зовнішньому вигляду, по характеристиках. От. Тягають вони всі практично однокорпусного плуга, можуть двохкорпусного плуга навіть тягати. Ну, однокорпусний, якісний, хороший плуг тягне без проблем. Зроблений правильно плуг, перекидає землю, все без проблем. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.